В гарній локації маю на продаж новий об'єкт нерухомості. Це одноповерховий житловий будинок з приватизованою земельною ділянкою. Ділянка у нас з правильною прямокутною, майже квадратної форми. Зовнішні роботи на подвір'ї виконано повністю, укладено плитку, завезено ґрунт, встановлено гарну автоматику на відкатні ворота. Далі перейдемо, подивимось сам будинок. Будинок у нас одноповерховий, майже 90 квадратів, і, як на мене, це дуже гарне рішення для родин, які розглядають для себе саме одноповерхові будинки і не хочуть мати зайву площу. Цей будинок дуже компактний, але в той же час має три кімнати і от таку велику кухню-вітальню. В кухні-вітальні встановлено газовий двоконтурний котел на опалення і на гарячу воду. Всюди по будинку, де ви бачите плитку, там розведено теплу підлогу, а в кімнатах встановлено радіатори. Ремонт в будинку робився не на продаж, робився для себе. Як бачите, достатньо встановлено точок освітлення, достатньо встановлено розеток. Фактично можна завести меблі і відразу починати жити, нічого доробляти не потрібно. Також під будинком є середніх розмірів підвал, який може стати в нагоді для зберігання продуктів або для тимчасового переховування. Далі дивимось простору ванну та санвузол, а я нагадаю, газ є, газове опалення є, двоконтурний котел, вода криниця, світло заведено, інтернет заведено, розташування місто Вінниця, мікрорайон Тяжилів за костелом. За більш детальною інформацією звертайтесь. І, як на мене, цей будинок вживу виглядає набагато краще, ніж на фото і відео. Запрошую на перегляд.